Отже, тепер стосовно нашого здоров'я. Бо скутість наших рухів – це не гарна історія. Завжди скутість можна тільки зламати, не потягнути. І щоб цього не було, в мене є така штука, ось МФР ролик. Для того, щоб розім'яти ваші м'язи після тренування або зробити такий самий масаж, нікого не просити в перервах між тренуваннями. По-перше, гарно ставить хребці на свої місця, і у вас потім немає зранку такої пози, що ви не можете розігнутися, бо все стоїть в своїх пазіках, ось, і тримається кучі. Все банально просто беремо, кладемо на підлогу. І перше, з чого я починаю, це просто на нього, на нього сідаю. Ось таким чином. І сідниці – це той самий м'яз, який пере, перенапружений, може давати нам проблеми з попереком. І буквально по самому м'якому ось так прокатуємося повільно, не поспішаючи. Особливо, якщо ви робите цю вправу вперше, ніколи до цього не сідали, ні, ніколи не поспішайте. Просто погойдайтесь, відчуйте, що це таке, відчуйте насолоду, можна так сказати. Коли цей рух перестане вам здаватися болючким, ось неприємним, і ви перестанете на нього звертати увагу. Наступний крок – це коли ви сідаєте не двома сідницями, а однією, ось таким чином, нога рівна, і прокатуєте одну сідницю, можна сказати, збоку. Ось ось таким чином. На поперек не заїжджайте глибоко. Задача працювати тільки з м'язами. Оскільки тут навантаження зростає, теж без фанатизму ставте одну руку сюди, щоб знімати частину ваги. І те саме робите з другою сідницею. Притримуєте себе, не кладете всю вагу ось на сідницю, щоб нічого собі там не роздавити. Всі тригерні точки за один рух. Ось так потихеньку прокатуєте. Ось, коли болять ноги, то можете далі ставати, ставити, верніше, ролик під ось цю частину, прокатувати задню частину стегна. Ось, але більше мене цікавить якраз, коли ви отак от з'їдете з ролика і почнете заїжджати ним на спину, ось таким чином. Від, від лопаток до попереку так от катаєте. І головне, щоб ви були не напружені, а якомога більш розслаблені. Потім починаєте додавати рухи, руки ось таким чином і заїжджаєте на верхню частину лопаток. Ось. Можна допомагати ось таким чином.
Ось. Ви відчуєте, як у вас всі хребці займуть своє рідне становище. Тут не повинно бути ніяких больових відчуттів, наоборот, ви повинні кайфувати. І знову ж та сама історія, що якщо у вас є якісь спазми м'язів між ребер, ви можете так само взяти і прокатати одну частину. Єдине зауваження, що ви не повинні лягати всією масою. Ви повинні фільтрувати ту вагу, яку ви здатні перебороти на цьому ролі. Бо якщо ви повністю ляжете, це може бути травматично для ваших ребер, в залежності від вашої ваги. Ось, тому не поспішайте, до цього дійдете. Нікуди від вас той ролик не дінеться. І так само можете працювати з ой, гомілкою. Можете дві одразу, не так буде боляче, або почергово. Ось так от з провертанням ніг. Це вправа гарна для тих, хто бігає. М'язи часто забиваються. Таким чином ви їх можете розкатувати і знімати відчуття крепатури. Е, я сам, в принципі, спочатку скептично відносився до цієї, цієї справи і думав, що це якась надумана маркетингом видумана ерунда. Але е, цікавість мене переборола, і я все-таки вирішив купити. Не скажу, що це прям річ must have від крепатури, від е, фасціальних оцих розтяжок ваших, але е, для людей, в котрих є питання до попереку, до спини, в принципі, ця штука може значно полегшити життя. Е, робити це хоча б два-три рази в тиждень, і ви, ну, значно полегшите своє існування, лежання, ходіння. Ви будете триматися рівніше, впевненіше. Ось. Це діаметр п'ятнадцять, це діаметр тринадцять, він менший, він важчий по вазі. Це такий ролик для йоги, а це е, масажний ролик. Якщо ви дуже важкі, то на меншому діаметрі ви будете дуже сильно відчувати дію ролу. А на більшому діаметру це буде як на, на машині з більшими колесами. Легше це все робити. Тут є ось ці ребра, які будуть сильніше діяти на ваші м'язи або на хребет. Тут ребер ніяких немає, більш таке лагідне е, контакт. Е, і це, і це можна використовувати, якщо у вас тільки він один. Але я, в принципі, для заминки і для полегшення е, своїх м'язових е, відчуттів використовую оцей більший за діаметром ролик.
Для лагідного масажу. Якщо довге відновлення між тренуваннями і хочеться так гарно проробити себе, то цей рол, він такий більш жорсткий і віддасть вам відчуття перчинки під час е, самомасажу. Тому в мене їх два і користуюся ними двома. Потім зручно сидіти на них, коли треба щось в спортзалі подумати. І вони гарно вкладаються між шведською стінкою, не займають багато місця, не путаються під ногами. Всім дякую за те, що були на тренуванні. Ставимо лайк, пишемо коментарі і до зустрічі на нових тренуваннях. На сьогодні все. Пока-пока.